Привіт усім! Буду говорити тихенько. Зараз переставлю камеру. Дивіться, що в моїй мурки появилося. Отак побули ми в селі. Два такі гарненькі хлопчики. Ось такі калапузики. Це Мурасіні дітки. Дві кіці таких. Так що в нас поповнення. Така мамулька, красотулька. Ось. Вона не стерилізована. Кіцечка. І привела двоє котеняток. Получилося два хлопчика. Один такий темніший в нього плямки, а другий такий сіренькими. Такі гарбузики красиві. Ось така красунечка. Так вона собі в корзинки свої лежить з дітками. У нас дощик був. Це їм вже десь 5 днів. Думаю, покажу вам вже цих гарбузиків. Ну що, йдемте на город. О, Масямба моя сидить. Муська. Мусенька, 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 Мусенька. Приносить миші і з чужих полів, городів. Грається, грається і випускає. Ця красотка теж. Так, у нас був дощик. Один бальзамінчик такий я продала, що був на бутончиках вже. Ось ці теж їздили на базар. Чорну пеларгонію вже продала, розпустилася в мене. В общому, помаленьку чуть-чуть буду вивозити, продавати. Чекаю, поки розпуститься білий бальзамінчик. Теж, може, поїде на базар завтра. Бачу, ось вже от-от розпуститься. Може, до ранку розпуститься біленький і поїде теж на базар. Так що така то красота. Йдемте далі. Вже трошки ми тут повикошували кругом. Ожинка теж ось-ось на підході. Вже скоро буде дозрівати. Черешні вже з'їли.
Клубнічку мали сьогодні вивозити на ринок, бо дозріло багато, але зранку був такий дощ. Тим більше вчора був у нас недільний ринок. Думаю, хто на базар навряд ли хтось прийде і тільки дурно виберемо. Хай побуде, завтра тоді вже всю разом вибереться і вивезеться. Клубнічки теж наспіло є багато. Ось. Є. Поспіла клубнічка. <clears throat> А що я? Ось маки, красавчики стоять. Підсипала <coughs> кавунчики дині селітрою, перчики підсипала, помідорки підсипала. Помідорки ще лишилося трошки підгорнути, це сьогодні. У мене такі плани. Хлопці, може, підуть по палки, бо вони вже підросли, вже великі. Можна їх вже підв'язувати. Кавунчики почали, бачу, пішли трошки в ріст, вже навіть їх стало видно. Ну і пирія теж стало багато видно. Треба все обсапуватись. Пройшов дощик, будемо сапатись. Ось такі кавунчики. Це без прививки. Хочу вам показати. А ось це кавунчики, це на прививочки. Цей більший, ось той більший, той. Це кавунчики на прививці. Вони відрізняються. Там огірочки в мене теж вже гарні. Я їх недавно що сапала, знову бур'яну море. Буду сапати. Перчики стоять, теж ніби чуть-чуть підросли. Сипала селітру під корчики перед дощиком. Це помідорки вже підросли. Ось тут я підгорнула кусочок. Горошок, там гарбузики, виноград гарненько так підріс трошки. Тут буде копатися все. І будемо садити наш експеримент. Мені здається, він вдався. Но вже відео знімлю вам, коли буду доставати і коли пройде 7 днів. Ми так говорили на 7 днів. Це в середу буде 7 днів. От ми достанемо і подивимося. Я через кульочок бачила, я навіть не розпаковувала, але бачила, коли перевертала зверху донизу, щоб воно там водичка не застоювалася, то бачила, що прогрес ніби йде. Ну, будемо дивитися.
Чи так, чи не так. Дивіться, які гарні зробилися вже помідорки. Гарнесенькі такі, вже на бутончиках помідорки стоять. Ось такі гронушки на помідорках. Тут вже цвітуть повним ходом. Треба срочно їх підв'язувати. І ще хотіла вам показати, як диням понравилась посадочка. Подивіться, які. Вони прям пішли в ріст, прям в минуті. І зробились такі креслаті-креслаті. Ростуть на очах. Ми садили їх такими маленькими, а вони так підросли, такі красульки зробилися. Диньки. І ось у нас ще на висадку кавунчик стоїть, і там ще є пару штучок на висадку. Тут ще в мене кусок роботи є, теж підсипала теж добривом кукурузку. Ось кукурузка посходила і пирій посходив. Теж все сапати будемо. Малінку я майже пробрала, ще лишилося ось маленький такий кусочок. А цю всю я вже пробрала від пирію. Роботи море, руки одні, роботи багато, не встигаю. І їсти зварити, і туди, і сюди. В общому, дуже багато. Хотіла вам ще показати ось гігантело, що я вам казала. Дивіться, яка вона красунька. Ось така <clears throat> в неї ягодка. Вона на відео, здається, така світла чомусь, а насправді вона така темно-червона. Ягодки такі в неї крупні, гарні. Ну, по формі, мені здається, це не вона, але я кажу так, як я думаю, дівчатка. Не знаю. Може вона, може не вона. Я так кажу, як я думаю. Мені здається, що це не гігантела, але ягодки на ній гарні, крупні, вкусні ягідки.
Ось. Це бабусина ще є теж. Ось, дивіться, смаколька. Така дуже смачна. Якщо хтось заказує, закажіть хоча б пару корчиків, щоб у вас було. Ви попробуєте і ви будете знати, про що я вам говорила. Це просто смаколик. Дуже смачна. Прям дуже. А запашна яка. Так. Ось ця тільки наливається. Ягідки. Теж видно, що будуть крупні. <clears throat> Це пізні сорти. Я вже по сортах вам показувала, де яка. Ось. Наливається. Це кущик попав з Лія. Ні, не Лія сахарна, Галячів. Що на довгих, таких, як я казала, як чупа-чупси. Дивіться, які бомби. Це кущик сюди попав, сюди поставимо флажок. І ось один кущик є Галічів. І сюди поставимо флажок, підномеруємо і заберемо вусики. Так, далі. Далі в нас це ми кінчили мальвінку. Далі в нас якась, ой, ось така йде красотка. Теж такі гарні бомбочки. Гарні бомбочки. Це в нас йде Федеріка. І дивіться, що я казала, це мені жінка з села давала клубничку, пішли дощики. Там не дуже вона, а тут вона стала справлятися. І на ній теж ось такі появилися бомбочки. Гарні клубнички. Так що виривати я її не буду. Нехай буде. Ой. Так, ось така красота ще стоїть кругом. Ще наливатися буде. Будуть ягодки, ще вся стоїть зелена Федеріка. Вся-вся ще стоїть, ой, на цих. Зелена. Ось де-не-де тільки почала вона наливатися. А ось сунички ці, що родять один раз на рік. Дивіться, які грони. Які великі грони. Ось такі сунички будуть.
Вони дуже крупні, дуже великі. Ось такі <coughs> красуньки. Ось такі сунички. Бачите? Ну, вона плодоносить один раз на рік, вона пускає вусики. Це не ремонтантна суничка. Ось така загруженість. Це першорічки. Зараз ми дійдемо до. Дивіться, які ягодки крупні, гарні, темно-червоні ягодки. Ось це все йдуть однорічки ще. Дивіться, яка крупна суничка. У нас знов починається дощик. Зараз буду тікати. А ось це кущик. Це він того року плодоносив. Це вже йому другий рік. Зі всіх боків. Дивіться, яка красота. Так, суничкою розібралися. Ось цю красоту я вам вже теж показувала, ці бомби. Дивіться. Ось такі. Ой! Ось такі бомби. Ось така. Ось така. Такі, як цукерочки на чупа-чупс на палочках. Ось такі великі. Ось такі здорові, здорові, гарні. І їх тут буде багато. Я взагалі брала телефон, щоб вам показати сунички. Почала збирати з цих, що з насіннячка я вирощувала. І не знаю, чи я встигну зібрати. Почався дощик вже. Так, зараз ми все встигнемо. Ось такі сунички. Ось такі бомбочки. Це я вирощувала з насіння.
Ось такі получились гарні сунички. Ось. Опа. Бачите, які. Так, ну ось хочу вам показати <clears throat> ось такі сунички. Це я зібрала з цих пару корчиків, там щось 5 чи що, поки місь плодоносить тих, що були посаджені того року, і що вони вижили. А ці кущики будуть вже плодоносити десь через місяць, тому що вони приймуться, почнуть вибивати цвітоносики і будуть вже аж до осені родити. Сунички такі крупні, гарні. Давайте тако поставимо на спічечний коробочок. Такі вони, бачите, не маленькі, а гарна така суничка. І червоненькі теж. Ось гарна така суничка. Ось така. В общому, сунички гарні. Ну, один мінус, що вони не розмножаються, виходить, не дають вусики. Це один їх мінус. Так як обична суничка, та, що в мене є там далі, вона теж ось така буде крупна, гарна, але вона плодоносить один раз на рік, і в неї вона дає вусики. А ця суничка вусики не дає, вона ділиться кущиком. Це треба викопувати весь кущ і ділити на кусочки. Ну, звісно, хто вже садить, той їх не достає і вже не ділить на кусочки, тому що є можливість, що потім той кущ не прийметься, з якого ви це все заберете, а пропаде. Тому постійно висівається, купляється насіннячко і висівається. Суничка пахне так, як обична суничка пахне. Так що, хто думав, чи сіяти сунички, чи ні, можете сіяти. Сунички получаються і гарненькі даже.
Як сіяли сунички, я вам показувала. У мене теж є на каналі, ми зимою сіяли з вами сунички. Раз сіяли білу, пересівали аж два рази, щоб пересіяти. Так що ось такі справи. В нас йде дощ. Мали йти досадити кавунчики. <coughs> Чекаємо, зараз пройде дощик і підемо працювати, бо дуже багато роботи на городі. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних і будьте здорові. Всім пока-пока. Хто хоче саджанців, клубнічки, записуємось наперед, тому що, щоб я знала, скільки кому треба. Пока-пока.